Без ремонту. 17 тисяч доларів. 17 тисяч доларів рівно. Ось цей автомобіль 2022 року, плюс ремонт, якого тут не так багато. Тесли не тільки грає роль батарейка, скільки грає роль ще комплектація, яку збирає в конфігураторі для себе саме власник. У нас пам'ять сидінь на трьох водіїв, у нас чорний автомобіль на світлому шкіряному салоні, ну це прям лайк. Звісно, тут видно, що їздила дівчинка. У нас тут є такі от камінці навколо крутилочок. Ну і, в принципі, все дуже гарно. Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автомобілі зі США наших клієнтів. Відразу такий невеличкий спойлер. Сьогодні будуть як електромобілі, так і дизельні автомобілі зі США. А почнемо ми з Tesla Model S 2016 року, про яку зараз і розповімо. Цей автомобіль був в випуску топ-покупок, де ми розказували з Олегом про те, що це дуже гарний варіант, мінімальні пошкодження, і мені було цікаво все ж таки, який автомобіль до нас прийде. По передній частині у нас тут все дуже добре, лінзована оптика, лобове скло ціле і номер лоту кому потрібно. Виграшна ставка даного автомобіля, вона невелика, всього 8100 доларів. І пробігу у нас 104 тисячі милі, тобто 165-170 тисяч кілометрів. Для автомобіля 2016 року, якому вже 8 років, це доволі таки гарний показник, знову ж таки, для електромобіля. Говоримо тепер, що ми маємо. Так, у нас тут є деякі технології, як бачите. Потягни за мотузочок, і в тебе відчиняться дверцята. Це на 16 рік, ще до рестайлінг. Адже в 17-му році пішли у нас рестайлінги, і у нас ще селектор переключення передач від Мерседеса. У нас оце от Tesla монітор, який його всі завжди називають, тобто великий екран мультимедії. Це дуже гарна комплектація саме по наповненню, адже в Тесли не тільки грає роль батарейка, скільки грає роль ще комплектація, яку збирає в конфігураторі для себе саме власник. Ну, перший власник в Україні. А що ми маємо? Шкіряне мультикермо, у нас торпеда прошита шкірою та алькантарою, що, скажімо так, для Тесли це вважається прям дуже класно. А також у нас шкіряні сидіння, пробігу 170 тисяч кілометрів сидіння. Ну, так, звісно, є певні сліди використання, але це, ну, не критично, так як в деяких Volkswagen Passat або ж Volkswagen Golf з Європи пишуть, що там пробігу там майже 200 тисяч кілометрів, там, скажімо, просто немає цих сидінь. А також це у нас знову ж таки дорестайлінг. Я раніше не розумів, чому всім так не дуже не подобається дорестайлінг саме в Тесли. А тепер розумію, адже є певні, скажімо так, от Моменти в ергономіці саме автомобіля, адже у нас в дверних картах немає ніяких підстаканників, скажімо так. У нас немає центрального такого тунелю, де можна кудись щось сюди покласти, адже, знову ж таки, цей автомобіль повністю малювався і створювався з нуля. Тобто це не якась там бензинова переробка, і саме тому вже в 2017 році вони виправили даний момент. Задні дверцята ми, на жаль, вам не відкриємо, але давайте так. Що ми тут можемо побачити? До нас приїхала накладка на поріг саме з пошкодженнями, але ми зараз переходимо до задньої частини і говоримо про пошкодження. З цікавого, дана комплектація також у нас з панорамою, що знову ж таки це, ну, я не скажу, що це не типово для Тесли, але все ж таки це елемент в конфігураторі додає собі майбутній власник. Автомобіль у нас зараз не струмлений, тому ми вам не покажемо, що ми маємо в багажнику. Але в нас це автомобіль ліфтбек, і от такий величезний у нас багажник. Один час, там далекий, знову ж таки, з моєї юності 2018-19 роки, Tesla Model S мені дуже подобалась. Я думав, що це буде мій майбутній автомобіль, поки я не побачив і не спробував Tesla Model 3. Тепер вона мені більше подобається. Знову ж таки, ви це знаєте з наших відеооглядів. Батарея у нас 70 кВт. Прям лайк, все дуже добре. І тепер ми говоримо все ж таки про пошкодження. Що у нас тут не так? Автомобіль у нас затягнутий в транспортувальну плівку, адже, знову ж таки, для того, щоб сюди не потрапила волога. Тому в нас немає цього скла, але воно є в багажнику. Також накладка на поріг, ця от нижня, і також немає дверної ручки. І заднього бампера, як ви це вже побачили. Також є питання з підвіскою задньою правою. Там потрібно замінити один чи два важеля підвіски. І на цьому все. От справді, також немає ще дверної карти, вибачте. Що ми маємо? Tesla Model S, яка зараз, давайте, на умовному ходу, адже, знову ж таки, потрібно замінити декілька важелів, і тоді вона в нас поїде. 2016 рік пробігу, перевірених, не скручених 165-170 тисяч кілометрів і виграшна ставка 8100 доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту, але з постановкою на облік, знову ж таки, у нас автомобілі не розмитнюються, в них немає пенсійного фонду, всього 13 900 доларів. Плюс ремонт, якого тут не так багато, і це дуже гарний, скажімо так, от показник для даного автомобіля, адже 3-4 роки тому ці автомобілі коштували там десь 20-25 і навіть до 30 тисяч доларів. Саме дорестайлінгова Tesla Model S. А зараз можна її собі пригнати в орієнтовно там 14-15 тисяч доларів, і то вам такий невеличкий спойлер, або ж ви вже переглянули топ покупок, або ж він ось ось скоро вийде, в залежності від того, коли вийде цей автомобіль. Знову ж таки, можна вже навіть трішки дешевше собі привезти Tesla Model S.
Саме до рестайлінгової я маю на увазі. Коли автомобіль даний відремонтується, або ж один із наступних, ми знімемо для вас відеоогляд саме на такий автомобіль. Мені буде навіть цікаво для себе порівняти Model 3 і що таке Tesla Model S, ну або ж Model 3, що мені в майбутньому, скажімо так, от для себе обирати. А тепер переходимо до дизельного Volkswagen Touareg. Друзі, я відразу перепрошую за окуляри, адже на сонце світить, тому не хочу перед вами жмуритись і більш детально вам показати автомобіль. Зараз ми стоїмо біля Volkswagen Touareg 2016 року. Це в нас 3 літри дизель. Так, в США вони трапляються і саме там до 2016 року. І можна собі знайти гарний варіант, і саме, якщо ми говоримо для себе. Адже 3 літри дизель – це той варіант, коли його беруть для себе, і тут вигода саме в пробігу, а також стані автомобіля. Ну і відразу говоримо про пошкодження. Пошкодження у нас в попередній частині, вони у нас незначні, адже, як бачите, у нас весь цей пластик він на місці, все у нас тут дуже добре, геометрія не постраждала. Є питання з переднім правим крилом і трішки підзам'ята дверцята, але знову ж таки це все у нас вирівняється без фарбування крило. Ми 100% замінимо і перефарбуємо, адже у нас тут також є залом по ньому. Також трішки підзаломлений капот справа, тут є невеличка вм'ятина і також є пошкодження по капоту саме передньої лівої частини. Знову ж таки, можливо, його повністю відновлять і перефарбують, можливо, поставлять новий. Це за побажанням власника. Пробіг даного автомобіля, до речі, 118 тисяч миль, це орієнтовно там 200 тисяч кілометрів для автомобіля 2016 року. Знову ж таки, як я це казав тільки що про Tesla Model S, це дуже гарний пробіг, саме перевірений. І радіатори, як бачите, вони у нас не вибиті, так як це буває з автомобілями, які в Україні, які прямо трасові, з дорогами нашими, що може сюди щось прилетіти. Тобто, ну, все прям доволі таки гарно. Під капот заглядати не будемо, там у нас 3 літри дизель, все дуже добре, адже у нас там і так трішки підзаломлений капот. Також, можливо, потрібно буде замінити петлі капота, адже він у нас трішки пішов. І, до речі, автомобіля ще й гарні диски. Диски це у нас Victor Equipment. Цікаво, що б це могло означати. Безключовий доступ на всіх дверцятах і говоримо, що ми маємо по салону. А по салону, друзі, у нас пам'ять сидінь на трьох водіїв, у нас чорний автомобіль на світлому шкіряному салоні, ну це прям лайк, шкіряне мультикермо, автосвітло, також у нас комбінована панель приладів, максимальний екран мультимедіа, який тільки може бути. У нас сидіння з підігрівом, а також вентиляцією, ну звісно, з електроприводом, а також пам'яттю. Лайк. Автоматична коробка передач, запуск кнопки, електронне стоянкове гальмо, вставки під дерево, все прям тут дуже добре. Мені подобається. Далі. Говоримо тепер вже про другий ряд. І що ми тут маємо? В нас разом з автомобілем приїхали фари.
що дуже добре. А якщо ми говоримо, наприклад, про ліву фару, то вона у нас пошкодження. А от якраз таки права фара у нас залишилась ціла, а я навіть її доставати не буду. Зараз ви бачите це все на своїх екранах. І говоримо про задню частину. Позаду у нас також є невеличка ця от притертість. Я думаю, що це у нас просто заполірується, можливо, локально підкапається, але знову ж таки я б не став би перефарбовувати бампер тільки із-за цієї одної царапини. TDI, 3 літра дизель, це в нас комплектація люкс. Виграшна ставка була 7700 доларів, 2016 рік, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 19 800 доларів. Друзі, менше 20 тисяч доларів дизельний Volkswagen Tiguan в Україні. У нас приїхала разом фара, а також решітка. Подивимося знову ж таки, чи це нам вдасться поставити, чи, можливо, все ж таки потрібно буде замінити, окрім передньої лівої фари. І ми маємо дуже гарний автомобіль в гарній комплектації з перевіреним пробігом там 200 з копійками тисяч кілометрів в Україні. Прям лайк. Переходимо далі. Друзі, ну і наступний автомобіль — це в нас Ford Escape в комплектації SEL 2022 року. Під капотом у нас тут двигун 1,5 літра. І це у нас рестайлінговий Ford Escape. Виграшна ставка, друзі, увага, 6700 доларів, а пробігу всього 27 тисяч миль. Говоримо відразу про пошкодження. Пошкодження у нас, скажімо так, от вони от прям нібито під паркан заїхав автомобіль, адже у нас капот візуально таке, як цілий, але знову ж таки, так, він цілий, все у нас тут добре. Є невеличкі тут у нас сліди експлуатації, але я б не сказав, що він якось там погнутий. Ні, він цілий. А далі фара в нас, вона нібито ціла, там кріплення потрібно буде попідпаювати, але знову ж таки тут нічого такого. Двигун 1,5 літра, 3-літровий, тут орієнтовно 180 сил, наскільки я пам'ятаю. Ну і до нього не дістало. Так, касету радіаторів ми замінимо, повністю весь пластиковий телевізор також ми замінимо, бампер заміна, але знову ж таки лонжерони в нас всі цілі. От знову ж таки таке відчуття, як нібито був якийсь паркан і автомобіль прямо от під нього заїхав. Крило замінимо, звісно, і перефарбуємо. Лобове скло також потребує заміни. Йдемо далі. Колеса у нас накачані, цілі, все у нас тут дуже добре. Автомобіль так щільно стоїть. Він у нас відчинений, все у нас тут добре, є контроль сліпих зон, звісно, безключовий доступ. Також у нас шкіряне мультикермо, в нас світлі шкіряні сидіння з перфорацією, а також у нас оновлений дисплей мультимедії, двохзонний клімат, є підігріви сидінь, а також підігрів керма.
От така от комплектація SEL, шайба керування напрямком руху. Також у нас звичайний круїз-контроль і комбінована панель приладів. Все прям дуже добре. На другому ряді до нас приїхала друга фара, і вона нібито також ціла. Не буду її навіть доставати, адже у нас тут, як бачите, все доволі таки щільно. Фара також приїхала. Знову ж таки, можливо, ми тільки відновимо кріплення. І позаду у нас тут все дуже добре. Комплектація SEL, повний привід. І по правій стороні у нас немає ніяких пошкоджень. Оце, от, друзі, автомобіль зі США за 6700 доларів був виграний цей автомобіль, пробіг всього 27 тисяч миль, а двигун 1,5 літра. Прям лайк. А знаєте, скільки вийшов даний автомобіль для нашого клієнта під ключ в Україні без урахування ремонту? З розмитненням, з сертифікацією, з постановкою на облік, без ремонту. 17 тисяч доларів. 17 тисяч доларів рівно. Ось цей автомобіль 2022 року, плюс ремонт, якого тут не так багато. Фари до нас приїхали, ставимо новий бампер, нові крила, капот. Можливо, там все ж таки потрібно буде щось з ним зробити. Я не зможу вам сказати, що він у нас в ідеалі, адже поки майстри наші не оглянуть даний автомобіль і не віддефектують, не буде якоїсь конкретної інформації. Ну і замінити радіатори. Це вже, скажімо так, дріб'язок. Напишіть коментарі, як вам цей Ford Escape 2022 року. А тепер давайте перейдемо до Nissan Rogue в комплектації SL 2015 року. Друзі, ну і наступний автомобіль — це у нас Nissan Rogue 2015 року в максимальній комплектації SL. І декілька, скажімо так, от перед тим, як ми будемо говорити про пошкодження, звісно, це все буде. Увага до деталей. Це у нас 15 рік. У нас пробіг 64 тисячі милі, тобто 100 там 5-10 тисяч кілометрів для автомобіля, якому, знову ж таки, 9 років, майже 10, скоро буде юбілей, це дуже гарний показник. Є припущення, що на цьому автомобілі їздила дівчинка, адже в нас шильдик «Принцес». Далі, Country Girl. В нас був джип Cherokee 2015 року, здається, і там також був такий от шильдик Country Girl. Ну, цікаво, коли там два автомобілі зовсім різні в різний час купувалися, але, скажімо так, от є деякі схожі моменти. Виграшна ставка 3350 доларів. В нас буде і електропривід багажника. Знову ж таки, 2015 рік. Разом з автомобілем у нас приїхали коврики. У нас такого він вугільного кольору, але з світлим салоном, про це ми поговоримо трішки пізніше. Говоримо зараз про пошкодження. Пошкодження вони в нас по передній частині. Зараз ми так потихеньку спускаємось. Звісно, є безключовий доступ. І тепер Що ми тут маємо? У нас зам'яте переднє праве крило, також зам'ятий капот, пошкоджена фара і бампер. Класичний удар зі США. Далі, лінзована оптика – це у нас максимальна комплектація SEL. І найцікавіше, знову ж таки, це у нас буде в салоні. Давайте краще заглянемо з тої сторони в салон, адже у нас тут крило змістилося, і щоб не пошкодити фарбу на дверцяті, ми краще будемо відчиняти саме ту сторону. У нас є панорама, у нас лобове скло ціле, і тепер говоримо, що ж ми тут маємо. По-перше, у нас камера 360 є. Далі, шкіряний салон з електроприводом. Далі вставки під карбон, також шкіряне мультикермо. У нас підігрів сидінь, також у нас електропривід багажнику, як я вже сказав раніше. У нас двохзонний клімат-контроль, великий екран мультимедії. Звісно, тут видно, що їздила дівчинка. У нас тут є такі от камінці навколо крутилочок. Ну і, в принципі, все дуже гарно. Акустична система Bose. А позаду у нас тут нічого такого немає, що прям цікавого. Ну, це прям цікавий автомобіль зі США, якщо ми говоримо саме про Nissan Rogue 2015 року, до того ж з пробігом 65 тисяч миль. 3350 доларів була вирішена ставка на аукціоні, і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту саме цього автомобіля всього 12 тисяч 85 доларів, плюс ремонт, якого тут не так багато. На Nissan Rogue дуже багато є запчастин, як оригінал, так і аналог, так і навіть може бути Китай. Знову ж таки, кожен відновлює автомобіль, як йому подобається. А тут всього 12 тисяч доларів, і ми маємо даний автомобіль вже в Україні. Це я сказав вартість під ключ з розмитненням, з пенсійним фондом, а також постановкою на облік, що також немало важливо. Ну і відновлення. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наш випуск. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі от цікаві випуски. Ну а вам до зустрічі!